Вона втратила на фронті сина, але попри це пішла захищати Україну. Ветеранка Людмила Менюк Мальва стала першою жінкою в українському війську, якій довірили відповідальну посаду начальника бронетанкової служби. До другої річниці повномасштабного вторгнення Людмила виступила з потужною промовою. Нагадала іноземцям про жахи війни.
Три дні назад я говорила з хлопцями з мого підрозділу. Вони під Кліщіївкою. Вони казали: "Мальва, нас чують, нам допоможуть, але зовсім нема підтримки артилерії". Я казала: "Да, хлопці, нам всі обіцяють. У нас будуть снаряди, Б Т-техніка. Ще трошки подождемо, будуть F шістнадцять". Вчора їх розбомбила російська важка артилерія. <laughs> Поки ще не знайшли їхніх фрагментів. Може, знайдуть. Але ж я обіцяла. Це я неправду сказала, чи хтось затягує? Ви зрозумійте, я хочу простими словами достукатись до ваших сердець і вашого розуму. В Європі йде війна. І воюють українці. Ми не просимо вас воювати за нас, але надайте нам боєприпаси, Б Т-техніку.